Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас нові сусіди щойно приходили, так приємно. У них таке бажання познайомитися. Ну, зі мною і з іншими сусідами заходили. Кажуть, що будуть робити ремонт, вже почали. І попередили, що і так вічливо, так приємно. От перше враження – це просто супер. Щось вже роблять молодята. Що будуть відключати воду в першій половині дня, там щось будуть міняти, і попередили. Так познайомились, все так приємно. А мене ж, ну, цікавить тема, ну, не те, що вона мене цікавить, але, ну, людський фактор, він присутній. Давайте відверто. І я запитала, ну, звідкіля вони, що. Вони купили цю квартиру за програмою «Є оселя». Я кажу так, <clears throat> начебто вона і не працює. Вони кажуть, хто добивається, у того і працює. Додому ніхто готовий нічого не принесе. Треба ходити. Це нам було потрібно добиватися. Спокійно деякі питання вирішувати. І результат – почався ремонт. І, до речі, я пригадала, що це вже третій випадок, що я особисто знаю людей і ці випадки, коли люди купують житло по програмі «Є оселя». Перший це був ті, що тут у нас винаймали житло, потім вони купили будинок, я про це розповідала. Другий це влітку цього року в нашому сусідньому під'їзді купили квартиру. І третій це ось в нашому під'їзді. Зараз зайшла в Аврору, дивлюся, є розмальовка така для діточок, вона з олівцями йде, тут хоча 4 штучки, але все ж таки і такі непогані малюнки можна порозмальовувати з діточками на Різдво, Новий рік. І якраз цих олівців буде достатньо. <laughs> 64 гривні коштує. І також, дивлюсь, з'являється новорічний товар, штучні ялинки, кульки різноманітні, ціни ви бачите.
Вийшла з Аврори, не дуже зручно там знімати. Чому? Тому що багато людей, гучно грає музика. Тому так, подивилася, що вже з'являється новорічний товар в Аврорі. Та це вже майже у всіх магазинах є. Хоча у нас листопад, листопад, але до Різдва та Нового року магазини вже потрохи готуються. А я якось не дуже хочу думати про минуле, будувати плани на майбутнє. Я хочу жити сьогоденням і час готувати вечерю. <laughs> Я стала, дивлюсь, додому не хочеться йти, хочеться прогулятися, але на все свій час. Хоча, з іншого боку, і минуле ти ніколи вже не забудеш, яке в тебе майбутнє буде, то хто його знає. А цінувати саме той час, який зараз є, я дуже і дуже хочу. Зараз буду готувати вечерю. У мене, як завжди, все по-простому. Порізала ось так картоплю на ось такі шматочки, помила, в кожушках буде, додала цибулька, часник, перчик і оця нова приправа уцхо сунелі. Вона як хмелі сунелі, але більш лагідний. Подивимось, як воно буде. І трішки так олійкою. Десь столова ложка і достатньо буде. Ось так добре її змішала, мені ці формочки зручно. А, і забула сказати, що ще чорний молотий перчик додавала. Ну, не молотий, а ось так. Накриваю зараз фольгою і буду ставити в духовку. Ось так і добре, на хвилин 40. А поки картопля запікається, хочу зараз зробити таке, щоб зверху на картоплю поливати. Тут в мене приблизно столова ложка олії. І хочу додати те, що я робила: чесник, зелень.
Приблизно так. І розмішати. І коли картопля буде готова, я її дістану і це зверху так додам. Ой, Боже, які аромати! І підсмажу печінку. Сіль буду додавати вже наприкінці, для того, щоб печінка свій сік не віддавала. Але вирішила додати така спеція до курки. Ну, печінка ж то з неї, як то кажуть. Не знаю, що буде, хочу експериментувати, але аромати мені подобаються. Ще додала перчик чорний молотий. Ну, поки що все. Ну, вже цибульку додала, воно швидко смажиться. Картопля ще в духовці, печінка вже незабаром буде готова. Знаєте, що я хочу вам сказати? Не дарма я додала ту спецію до курки. Де вона, бо я вже все поскладала. Мені сподобалось, я там шматочок такий маленький взяла, щоб скуштувати. І ще невеличкий шматочок вершкового масла додала, щоб був такий вершковий смак. Пройшло десь вже півгодинки, у мене хочу подивитися. Оу-оу, як вона тут шкварчить. Хочу перемішати, щоб бо там знизу може бути. А так вона вже майже готова. Майже готова. Зараз перевірю, візьму. Так, вже все готово. Зараз на хвилин це я думаю, дівчата, ви не думайте там нічого. Це я думаю, що ще на хвилин 15 я її поставлю в духовку, але вже без фольги, щоб вона так підсохла трішки. Пройшло в мене 15 хвилин. І зараз будемо цією поливати зверху. Ближче поставлю, тут гаряче дуже. І вона ще шкварчить. Так от. Одразу які пішли аромати. Ось така вечеря сьогодні у нас буде. Ще поклала. У мене є морква по-корейськи. А зараз хочу спробувати картоплю з таким соусом. Це дуже смачно. Я рекомендую обов'язково таке приготувати. Я буду вечеряти, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. Все буде добре.